Але коли будуть протестувати проти дій президента, а у вас там не погоджено з армійським керівництвом. Ну-ка, армійське керівництво, розберіться з ними. Ви ж розумієте, що це передавати будуть не через РНБО, а через Татарова. Ось так. Ось так наша, так сказати, зелена влада, так вона діє. Такими методами. Такі в них геніальні задумки.
Знаєте, от знову ж таки, з'явилося дослідження КМІСу. 80% киян вважають, що влада недостатньо зробила для підготовки до війни. Більше 70% вважають, що винна в цьому сама влада. І саме політичне керівництво.
А вони тут ні до чого. Це не вони. До речі, всі депутати-мажоритарники від Києва. Кого вони понавибирали? Мені цікаво. Оці всі наші розумники.
Угу.
Звідки Мар'яна Безугла взялась?
О!
Вона що, з Марсу прилетіла? Може, і в Вінниці обрали? Так ні. Вона прямо там в Києві обрана. І оця вся...
Тільки тому, що вона від «Слуги народу».
Да. А тепер вони всі прозріли, що недостатньо влада зробила. Ай-яй-яй-яй. Це ж треба, яка влада погана. Який чудовий у нас виборець. От такий молодець. Ні один не сказав, що це я, вибачте, нехороша людина, голосував за цих, вибачте, зелених. Це вони такі погані, а я хороший, я завжди правильно голосую. Ну що я за Януковича голосував? Він же втік. А цей не втік. Вже прогрес. Ні, ви знаєте, це вже набридло просто. Не відчувають люди відповідальності за те, що як вони голосують. Хтось винен, але не я. Це добре, що вони не будуть голосувати за зелених. Але в мене просте питання. А ви що, в 19-му році цього не розуміли? Кого ви обираєте? Вони там на колінці понаписували списки, незрозуміло кого. Той пиво крав, той гвалтував, той ще щось там займався. Ви ж цих всіх понавибирали, це ж нові обличчя, які ніколи не були при владі. Ви ж цього хотіли. Отримали. Ну, Мар'яна вам тепер все пояснює, хто вона. В неї виявляється синдром Аспергера. Все? За руль не можна сідати, а в Верховній Раді можна голосувати, без питань. Депутат, якому не можна видавати водійські права з синдромом Аспергера. Но приймати закони для всієї країни можна.
Угу.
Бути заступником голови комітету з питань національної безпеки і оборони можна.
Угу. Створювати ТСК можна.
Розумієте? А тепер всі винні, крім вас, шановні виборці. Всі винні, крім вас. Порошенко, це ж ми не за Зеленського голосували, ми проти Порошенка голосували. Ми проти Порошенка. А чого ви голосували проти Порошенка? Що вам не подобалося? Безвіз?
Угу.
Вам хотілося міра, ось ви отримали миротворця, який обіцяв вам, що він йде на один термін. Нам не надо НАТО. Я не йду туди, куди мене не зовут. А потім почав кричати Байден, чому ми не в НАТО. З Путіним він домовлявся посередині. Так чим ми не задоволені? Он Трамп вам пропонує посередині Дніпра домовитися з росіянами. Ви ж цього хотіли. Ви ж за це голосували. Ні, ми проти Порошенка голосували. Ах, ви мої лапочки, які ви молодці. Ви проголосували проти Порошенка. На зло кондуктору купив білети, в потяг не сяду. Ну, щоб знав кондуктор. То я його так наказав. Як та унтер-офіцерська вдова гоголівська, яка сама себе висікла. Так і наші виборці. Які сьогодні виявляють таку високу політичну свідомість. Виявляється, влада не все зробила для того, щоб війни не було. А можна спитати, що вона зробила, щоб війни не було? Ну що, ракетні програми зупинили. Два державних оборонних замовлення 20-21 років провалили. Фінансування армії скоротили. Військовий стан не ввели. На всі попередження союзників казали, що вони працюють гірше, ніж Скабєєва. І Зеленський каже, у вас своя розвідка, у нас своя розвідка, ми тут краще бачимо і так далі. А сьогодні розказую, якби я...
Не відганяйте від нас інвесторів.
Да. Якби я тоді сказав, то нікому було б Україну захищати. Представляєте? Яке в нього відношення до українців?
Угу. Наскільки він не знає українців.
Скільки б людей врятував, якби евакуацію провели з Бучі, з Ірпіня, з Бородянки,
З Маріуполя.
з Маріуполя, скільки людей загинуло. За це ж треба відповідати, чи ні? Чи це, ну, така справа, спишемо на втрати військові? Не спишете. Ось чому він боїться виборів, ось чому він боїться відповідальності, тому що йому доведеться відповідати на всі ці питання. Суспільство їх поставить.
Я не уявляю, як вони їх будуть проводити. Я не уявляю, як вони будуть, що вони будуть казати, як вони будуть виправдовувати свою участь, свою роль. Ці ж питання все одно постануть. Ну, уявімо собі ситуацію, коли от закінчилися бойові дії там на певних ділянках. Ми розуміємо, про що мова йде. У людей зразу виникнуть запитання. Як тільки вони з'являться на горизонті виборчої кампанії, оці <laughs> всі, у людей будуть питання, а ви ще тут?
Ви знаєте, вони зубами будуть триматися за владу. От для того, щоб нікому було задавати питання, вони воюють за опозицію.
А Порошенка наклали санкції. Ви подивіться, ну якщо в нього такий антирейтинг, якщо в нього так немає підтримки народної, то чому усі ці провладні телеграм-канали щодня, знаєте, у них там по черзі, у них там таке чергування є, той гадость написав, той гадость написав, всі пише такий-то, такий-то політехнолог, яку ніхто ніколи не чув, і зразу все це дублюється, і такі запускаються такі хвилі, да? Ну є же ж принцип, якщо ви сидите в лайні по шию, то не треба хвилю пускати. Бо ця хвиля потім повертається, і знаєте, вона ж має неприємні речі. До них це не доходить. Розумієте? І отак от вони себе поводять якось дивно. Вочевидь, вони просто не збираються проводити вибори взагалі. Принаймні будуть відтягувати їх початок якомога далі. Коли Зеленський каже, що вибори будуть після справедливого миру, то я задаю питання, а що якщо справедливого миру не буде, то що, виборів не буде? Чи як? Ну, з цією гоп-кампанією добитися будь-якого миру буде складно, а справедливого так неможливо. То значить виборів не буде, чи як?
Так, якщо не буде виборів, то наскільки це затягнеться років?
Ну, а воно вже затягнулося. Він уже сьомий рік при владі. Його питали після в 24-му році, чи не хочете ви прозвітувати про свій перший термін. Він каже, а він ще не закінчився, ще 5 років не минуло. Нормально?
Угу.
Уже 6 років минуло. 7, сьомий рік іде. Давайте візьмемо його програму, прочитаємо і спробуємо запитати, що він виконав з цієї програми. Я вам розкажу про Україну свої мрії. От я всім цим зеленим виборцям кажу, підніміть його програму, прочитайте. За що ви голосували? І що ви отримали по факту? Ну, ніхто ж не хоче визнати, що він баран, правда? Що він ідіот. Всі кругом винні, тільки не він. Це Порошенко, все, це Порошенко, я проти нього голосував. Ну ти баран, значить, якщо ти голосував так. Ну як його назвати? Баран. Ну, людям же неприємно визнавати, що вони такі. Він то умний, він хороший, він грамотний, це його обминули. Розумієте, він, а сам по собі, от він, ні. Попробуйте покритикувати виборця нашого, як він образиться. Я проти корупції, але я за те, щоб мій кум все порішав.
Угу.
От і все. Ми за те, щоб у нас був кордон 91-го року, ну, сам я воювати не піду. А з іншого боку, що я маю йти воювати, якщо Зеленський у нас всіх сам переміг? А я за нього вболіваю, хлопаю, да. А чого я тепер маю йти? Він же сам один всіх перемагає. Я тут при чому? Ну так от якась отак от, знаєте, ми живемо в такому інформаційному просторі. В таких обставинах.
Трохи про міжнародку. У нас новий посол в Сполучених Штатах, Ольга Стефанішина. Чому нікого не чіпляє наявність кримінальних справ? Така маленька лава запасних?
Ні. 29 січня 2019 року Віталій Шабунін інформував громадськість про те, що відбулася зустріч кандидата в президенти Володимира Зеленського з представниками 20 антикорупційних організацій. Їх представляли Віталій Шабунін, Сергій Лещенко і Мустафа Найєм. І за підсумками цієї зустрічі Зеленський дав зуб, що він буде підтримувати антикорупційні органи, що він сам нульову толерантність до корупції буде виявляти. І що жоден корупціонер не вийде під заставу. І от те, що Стефанішина – це смачний плювок тим людям, які йому тоді повірили. Стефанішина ж не просто підозру має, вона має обвинувальний висновок. І цей обвинувальний висновок ще в 23-му році передали в суд. Як тільки цей обвинувальний висновок було передано в суд, президент Зеленський нагородив її орденом за заслуги третього ступеня. Після чого вона на суд не ходила. Ви запитаєте, як таке може бути? Якщо людина не ходить в суд, це ж не цивільна справа, це кримінальна. Її повинні доправити до суду поліцейські. В наручниках. Ні, вона не ходить. Суд розізлився і в липні 25-го року оштрафував її за неявку в суди. Нормально? Президент Зеленський тут же нагородив її орденом за заслуги другого ступеня. І відправив в Америку. Від гріха, тобто від НАБУ подалі. Отака у нас нульова толерантність до корупції з боку президента Зеленського. Ну, а тепер вона буде з Америки по Вайберу чи по Зуму спілкуватися з нашим судом. Нормально. І після цього ми будемо розказувати про те, як президент Зеленський бореться з корупцією. Ну, тому тут нема що коментувати. Це говорить про те, що хвора наша країна. І ми ж пам'ятаємо, що риба гниє з голови.
Що до тих пір, поки Зеленський буде президентом, це буде наша дійсність. А коли ми чуємо не на часі його міняти, вибори проводити не на часі, ну це значить, що ви погоджуєтеся з тим, що він і далі творив те, що він нам ми бачимо. Я ж хожу на суди по позову Порошенка до Зеленського з приводу санкцій. Шкода, що цей суд не транслюється отак от на всю Україну. Ми там бачимо уривки виступів людей, да? Я пробую описувати, що там відбувається. Ну, широка громадськість слабо ознайомлена з цим. Так от я вам хочу сказати, Зеленський брехун. Він публічно розказував, чому на Порошенка наклали санкції. Він розказував, що, уявляєте, в умовах війни кошти благодійного фонду Порошенка виводяться за кордон. Він каже, що це на армію, а вони на рахунки своїх осіб партійних. Є прізвище, є рахунки. Якщо ми це оприлюднимо, то буде шок. Я раніше про це не знав, каже Зеленський. 6-7 місяців, 7 місяців. Просять, ну покажіть це подання Проніна, Держфінмоніторингу, де це все розписано. Вони кричали, що ні, давайте засекретимо суд. Тут, говорю, це державна таємниця. Суд не закрився від громадськості. Потім Пронін довго думав, як виконувати ухвалу Верховного суду. В кінці кінців дали вони цю, значить, подання, і практично адвокати розкрили його зміст. Як ви думаєте, що було підставою для накладення санкцій на Порошенка? Виведення коштів за кордон? Ну, це повинна була Держфінмоніторинг, це його функція. Про це слово там немає. Виявляється, Філіп Пронін прочитав газету «Закон і бізнес». Я вам кажу, ви не смійтеся, я вам кажу так, як є, як там написано. Прочитав газету «Закон і бізнес», де написано, що в 2010 році було укладено Харківські угоди про продовження перебування Чорноморського флоту на території України на 25 років. Ну, ви ж пам'ятаєте, Янукович укладав. І Пронін раптом прозрів. А чи не Порошенко був ініціатором цих угод? І пише листа Свириденко, що ви уявляєте, треба щось робити. А пані Юлія замість того, щоб подання Проніна разом з ним відправити до найближчої психіатричної лікарні в якості анамнезу, щоб вони прочитали, що там у людини, знаєте, що серйозне загострення, я не знаю, там може деліріум тременс у нього, там білочка там чи щось інше. Назбирає, вони, та! Тут же, значить, Шмигалю, а Шмигаль, ви ж знаєте, він у нас зіцпредседатель фонд. Все, що принесли, підписав. Відправили в РНБО. І зібралося РНБО і наклало санкції на Порошенка. 12 лютого 2025 року. І потім Зеленський розказав, чого вони це зробили.
Коли адвокати почали шукати, ну каже, добре, дайте нам протокол, дайте нам матеріали, які були на РНБО, які були підставою для накладення санкцій. З'ясовується, що 12-го було засідання РНБО, а подання Проніна туди прийшло 13-го, наступного дня. А що вони розглядали? Якщо документ, <laughs> хоча б цей ідіотський документ, в момент, коли вони приймали рішення про санкції, був відсутній. Ну, це ще не все. Вони кажуть, хорошо, дайте нам, будь ласка, оригінал документа, суд. А вони не дають оригінал документа. Чого? А тому що це ж документ ДСК для службового користування. А тому, згідно з постановою Кабінету міністрів, ми не можемо кому хочеш там роздавати ці документи. Тобто вони його засекретили, написали на ньому ДСК самі, Кабмін. І сам же Кабмін написав собі заборону віддавати в суд. А судді питають, а що, ви не розумієте, що таке ієрархія законів? Є кодекс адміністративного судочинства, це закон. <laughs> Як ви можете ігнорувати? І тиша в студії. Порошенко питає, скажіть, будь ласка, ну хорошо, от ви харківські угоди мені інкримінуєте. Ну, санкції ж, вони ж повинні якось запобігти цим шкідливим наслідкам. Тобто, для чого були введені санкції? От беремо, позбавити Петра Порошенка нагород держави. Як це вплинуло на перебування Чорноморського флоту в Севастополі? Ну як? <laughs> От ви на мене наклали санкції, щоб запобігти шкідливим наслідкам. Флот стоїть, стоїть. Ви позбавили мене нагород. Як це допомогло Україні? А далі там взагалі була унікальна. Каже, от ви написали, що я не маю права заходити на авіаносцях в порти України.
Власних. <laughs>
Ну, по-перше, каже, у мене ж немає авіаносців. <laughs> Я не збирався заходити в порти України. Чого ви це написали? І відповідь представника Кабміну, ну і вона пройшла по всіх ЗМІ, нагадаю, він каже, ну так санкції ж носять превентивний характер, ми ж не знаємо, чим ви будете в майбутньому займатися. Тобто ви можете в майбутньому купити авіаносця і спробуйте зайти в порти України, так ми вас туди не пустимо.
Слухайте, це... Ага.
Отак. Ця людина нами керує. Я маю на увазі Зеленського. Він це підписує. Так це він на п'ятого президента України, на лідера парламентської партії, на лідера парламентської фракції, на народного депутата України. А що вам, дорогі українці? От він завтра на вас санкції накладе. А там же взагалі анекдот був в чому? Вони ж коли накладали санкції, вони неправильно вказали індивідуальний податковий номер.
А індивідуальний податковий номер є кваліфікаційною характеристикою особи. Тобто ви там подивіться, може це Зеленський на вас наклав санкції, дорогі українці. Подивіться, знаєте, це як в лотереї, подивіться номер виграшний. Може це не порошенківський номер, а ваш. На вас він санкції наклав, і ви ще цього не знаєте. І суд, представниця в суді каже, та яка різниця, ми ж то знаємо, що це Порошенко. Ви то знаєте, а написали ви що? Тому
Я розумію, що Збройним силам України має допомагати тільки одна людина в цій країні. І має все робити для них тільки одна людина. Я би, чесно кажучи, пам'ятник би поставив би, якби це було так. Якби ця людина дійсно це робила так, як потрібно.
ви маєте на увазі президента Зеленського. У мене просте питання.
Ну,
Це Вася Голобородько був бідним і чесним вчителем.
угу.
Мільйонер Зеленський, офшорник, він зовсім не бідна людина. Можна задати питання, скільки він особистих грошей перерахував на Збройні Сили України? Не бюджетних, своїх. В нього є нерухомість в Італії. Може, там живуть українські біженці в його маєтках. Він же президент цієї країни, ні? От я б хотів почути цю інформацію. Покажіть мені, будь ласка.